Лисичка, тиковка, скрипка та капкан. Їхав чоловік дорогою та й загубив тиковку. Лежить вона проти вітру та й гуде. Аж біжить лисичка. Бач, каже Реве, хоче ще злякати? От я тебе утоплю. Ухватила я її за мотузочку, почепила на шию і подалась до річки. Стала тиковку топити, а та набирається води та булькотить. Геч, каже, ще й проситься, і не просись, бо не пущу. От як тиковка вже набралась води, та й лисичку тягне у воду. Бач, каже, то просилась, а це шуткує. Пусти бо! на силу вона вирвалась. От біжить, аж лежить на дорозі скрипка, та на вітрі і гуде потихеньку. Бач, каже лисичка, ангельський голосочок. Та чортова думка та й обмена її. Біжить далі. Аж чоловік капкани розставив. Бач, каже, які хитрощі, мудрощі, хіба вже на їх і сісти не можна. Тільки сіла, а капкан її за хвіст? Бач, яке, каже, ще й держе, аж ось до тих капканів хазяїн іде. Бивись ще, може, і бить буде. А той чоловік узяв її, та й забрав. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.